Це голодомор, який ми називаємо геноцидом, бо тут є всі ознаки геноциду. Тобто геноцид, якщо переслідується, знищується якась окрема група людей за расовою приналежністю або за етнічною приналежністю, це вже є геноцид. Це вже є геноцид. Тому голодомор 32-33 років – це є геноцид українського народу за всіми ознаками. Ким же був спланований цей геноцид? Геноцид був спланований російсько-більшовицькою владою, спрямований на те, щоб знищити українську націю. За що ж вони хотіли знищити українську націю? А українці, вони завжди мріяли про вільну землю, про свою державу, самостійну незалежну державу. І для того, щоб зломити хребет українській нації, треба було розправитися з українцями. Але оскільки 80% українців це були селяни, то меч цього злочину впав якраз на селян. Що ж робилося всі роки на селі? Я хочу сказати, що цей голод був спланований поступово, послідовно, починаючи з 29-го, 30-го, 31-го, 32-го, 33-го років. В 32-му році якраз з осені почали збирати хліб, тобто поставки робити хлібозаготівель, зерно збирали для того, щоб зерном розплачуватися за кордоном, за ті станки, за верстати, за ті машини, за нові проекти, нові технології інженерів, яких вони для себе запропонували. І таким чином треба було якось вийти з цієї ситуації. Яким чином? Вони вирішили відібрати хліб у українців, не тільки хліб продовольчий, але й насінневий. Але урожай того року не був таким великим. Ну, до того ж, вони неправильно все розрахували. Вони розрахували той урожай, який був у полі на колосі, але забули, що зерно вважається, якщо воно в каморах, а не на полі. І тому вони прорахувалися. Тоді вони подивилися, що в них нічого не виходить з цими поставками, з цими нормами, то вони стали відбирати зерно у людей, шукали їх у їх городах, у всяких хронах, відбирали, шукали по хатах, по каморах, і всюди, де Натрапляли на це зерно, на ці продовольчі товари, відбирали і все це продавали за кордон. Продавали за демпінговими цінами. До того ж, я хочу сказати, що на міжнародному ринку зерна було повно, але це зерно було дороге. А оскільки радянська влада, тобто російська більшовицька влада, продавала це зерно за демпінговими цінами, то закордонні бізнесмени були зацікавлені в тому, щоб брати це зерно. Ну і на голод в Україні дивилися крізь пальці. Крізь пальці дивилися ще тому, що в цей час Німеччина, до влади якої прийшов Гітлер, нарощувала швидкими темпами мілітарну свою машину. І таким чином Захід дуже боявся Гітлера, дуже боявся воєнізованої Німеччини і не хотів зважати на те, що відбувалося в Україні. До того я хочу ще сказати, що голод був спланований не Сталіним. Сталін лише виконавець того, що спланував Ленін. Ленін, коли він ще приїхав з Швейцарії зі своїми друзями, то він зразу сказав, що головний його ворог – це є селяни. Бо тільки якщо вони розправляться з селянами, а розправляться він вже зарані знав коли, в 31-му році. І каже, розправимося самими жорстокими методами. Хай ці методи будуть навіть фашистськими, але або селянин, або ми. Вони бачили загрозу велику від селянина і знали, що радянська влада ніколи не удержиться, якщо вони не знищать українську націю, українського селянина. І тому репресивна машина стала працювати. Це великий злочин був по відношенню до українців. Села, які не справлялися з заготівлями, нормами заготівель, були оточені отрядами ДПУ, отрядами НКВДістів і заградотрядами. Селянин, який не мав паспорта, не мав права покидати село, не мав права виїжджати за кордони Росії, за кордони України в Росію або Білорусь, щоб дістати хоч якісь там продовольчі товари. До того ж, голод був не тільки тут, в Україні. Ось нам закидають, що голод був і по Поволжі, був в Казахстані, був голод, мов, у Курську і так далі, на цих землях, які зараз належать Україні. Але ми забуваємо, що ці землі все ж таки були українські. Ну, Казахстан не українська земля, але там проживало в 26-му році 800 тисяч українців і було 20 українізованих районів. Тому саме на цих землях і на Дальньому Сході, де компактно проживали українці, теж був голод. З'явилися чорні дошки. Чорні дошки називалися чорними дошками Кагановича. Що це за чорні дошки? Це коли з нормами поставки зерна не справлялися якісь сільські райони або села, тоді вступали туди заградотряди, які оточували це село, не випускали жителів, і ці жителі були приречені на голодну смерть. Вмирали всі, і чоловіки, і жінки, і діти.
Все живе, що було. Їсти було людям нічого. Вони їли все, що натрапляли на своєму шляху, і корінці, і різні там рослини. І вже доходило до того, що оці комісії заходили в дома людей, відбирали у них не тільки зерно, але те, що потрапляло, овочі, там, фрукти, і навіть відбирали одяг. Таким чином, злочинна московська російська більшовицька влада знищила у 1932-33 роках десь до 12 мільйонів українців. Кожного дня помирало 25 тисяч. Кожної хвилини помирало 17, а кожний день тисяча, а кожного тижня 25 тисяч. Значить, ось такі жнива скарботи зібрала Україна після 32-33 року. Але в 32-му році все ж таки норми заготівлі були виконані. І, здавалось би, навіщо вже далі репресувати села? Але ж репресії продовжувалися. В 33-му році вони набрали самого-самого високого розмаху. А чому? Тому що мета була знищити все ж таки українців. Бо українці – це вільний, це свободолюбивий народ, який ніколи б не змирився з тим, що його перетворили на колонію, і все ж таки вони б виявляли спротив. Але голодом вони бились проти українців. Я хочу сказати, що ще до цього голодомору Сталін дав доручення Харківському дослідному інститутові, щоб вони подивилися, які ж фактори впливають на людину більш за все. І тоді цей інститут звітував, що саме голод і холод – це найстрашніші фактори для людського організму. По-перше, голод робить людину слабкою, апатичною. Людина божеволіє, вона вже втрачає всякий стимул до боротьби, бо їй хочеться їсти, вона вже не в змозі боротися. І до того ж, знищується ще і гени знищуються українців. Ну, я хочу ще сказати, що селяни, вони, коли працюють на своєму полі, вольні селяни, не раби, коли після колективізації вони були перетворені на рабів, бо їм нічого не платили, і вони працювали в колгоспах. Ось, а колгоспи вони все ж таки не давали, ну, тих високих врожаїв, бо це була невільна праця. А вільна людина, у неї праця продуктивна. І тому Вона підтримувала економічно націю українську. Тепер я хочу перейти ще до однієї сумної дати, це 21 четвер, коли наш уряд і наша влада відказалася до вступу до євро. Таким чином, в Євросоюз, таким чином вона нас знов толкає у обійми Москви. Але ж ми знаємо, що це за обійми такі Москви. Ми знаємо, що у ХХ столітті відбулося 3 голодомори. А якщо ми знову будемо з Москвою разом, то ми не знаємо, чим це закінчиться для нас і для нашого українського народу. Тому я думаю, що треба нам все-таки відстоювати європейський вибір, все-таки він дасть нам дуже багато інше зовсім багате, інше життя. І все ж таки люди наші зможуть побувати і за кордоном, побачити, як там живуть люди, і втілювати ті ідеї, європейські цінності, які є там, в наше життя.
Історія у нас взагалі дуже трагічна, і всі часи дуже багато українців гинули лише за те, що вони хотіли бути просто українцями. Вони хотіли жити на своїй землі, вони хотіли розмовляти своєю мовою, вони хотіли розвивати свої звичаї, свої традиції, вони просто хотіли жити. І саме за це в різні часи, в різні історичні моменти українці вбивали дуже великими кількостями, мільйонами людей гинуло. Щоб просто зрозуміти, що таке мільйон, треба просто уявити, що от ти одна людина. Якщо в тебе хтось помер, це вже горе. Якщо таких 10, це 10, а мільйон – це просто 10 слов'янців, слов'янських нашого міста. Уявіть масштаби цих акцій, які проводилися, акцій спланованих, тому що я просто не можу повірити, що в Україні, в українців, в такої величезної, дуже родючої, багатої землі, в людей, які працьовиті були, в яких завжди були запаси, такі запаси, що можна було ними прогодувати не лише себе і свою родину, а ще і пів Європи, і Росію, яку, в принципі, годували за рахунок тих мільйонів людей, які померли в 32-му, 33-му році. Тому не можна казати, що це просто голод, який був, що начебто там десь зорі не так зійшлись і не було врожаю. Такого просто не могло бути. Тому що Україна, вона завжди славилася тим, що в них була їжа, їжі було дуже багато. І завжди українці були гостинними. І вони, це може і проблема наша, що ми дуже гостинні. Тому ми, в принципі, сьогодні з вами зібралися. І це дуже добре. Звичайно, погано, що, ну, я можу сказати, от рівень зараз нашої національної свідомості, він десь приблизно в такому ж відсотковому протиставленні, як і кількість людей від загальної кількості мешканців Слов'янська, яка сьогодні тут. Але я дуже покладаю велику надію на молодь. Я сам молодь, в мене народилася нещодавно дитина. І я покладаю надію на всіх молодих людей, нехай нас небагато, але, як кажуть, і багато, в принципі, бути і не може. І навіть нас двоє, троє, але ми зможемо багато зробити. Треба, щоб було багато дітей в кожній родині, особливо в молоді, щоб ми потроху повертали оцю історію, щоб ми думали про те, як, наприклад, будуть згадувати нас наші нащадки. Тому що зараз це дуже така скрутна ситуація, тому що така маленька кількість людей, і навіть не просто там ми хтось байдуже ставиться до цієї проблеми. Дуже багато ворогів цієї проблеми, дуже багато людей, які вважають, що це просто якесь нам тут зайнятися нічим, ми прийшли постояти, позайматися. Але це дуже страшне лихо і це навмисне вбивство людей, мільйонів. Тому треба віддати як шану, так, пошану тим загиблим, не лише в 32-му, 33-му роки, взагалі всім українцям, які вмерли лише за те, що вони хотіли бути українцями, просто жити на своїй богом даній землі. Тому давайте запалимо свічки о четвертій і хвилиною мовчання треба пригадати всіх тих, хто загинув лише за те, що вони хотіли бути тим, ким вони є, а саме українцями, вільними і незалежними.